Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Передусім хочу поздоровити всіх Людмил зі святом Дня Ангела Людмила. Я святкую за старим календарем двадцять дев'ятого вересня. І дуже-дуже вдячна всім, хто відправляє донати на підтримку каналу ХайТаро, хто став спонсором каналу, хто дивиться мої відео, пише добрі коментарі, ставить лайки. Хай вам також Всесвіт дає лише один позитив. Дуже вам дякую. А всіх Людмил зі святом, любові і всього найкращого у вашому житті. Сьогодні мені снився сон, що я йду по якійсь споруді, і там такі, наче як білі сходи і надписи китайськими ієрогліфами. Що там було написано, очевидно, я не зрозуміла, але споруда була дуже така велика, в світлих тонах, з великими вікнами панорамними, тобто такий великий скляний фасад. Можливо, це був якийсь китайський ресторан, можливо, щось інше, але найбільше мені запам'ятались там китайські ієрогліфи. Як ви знаєте, мені такі сни сняться і часто показують споруду, де можуть бути прильоти. Тому, якщо поряд десь є великий китайський ресторан, якась велика споруда або якесь інше е, таке, така будівля, що пов'язана з Китаєм, можливо, це про китайське посольство чи китайське консульство в Україні, не знаю, але щось пов'язано з Китаєм. Давайте подивимось, чи означав цей сон якусь небезпеку для такої споруди. Чи означав цей сон небезпеку? Що покаже ТАРО і карти Ленорман? Пам'ятаєте, як мені приснилося про банківську академію, на жаль, там які жахливі влучання були. Давайте зараз подивимося, чи є небезпека для ось якоїсь споруди в світлих тонах і там щось пов'язано з Китаєм. Так, обручка, щури і ведмідь. Королева Пентаклів, двійка кубків і жриця. Якщо брати дно колоди, паж мечів і лілії, скоріше за це якийсь військовий об'єкт або дійсно щось пов'язано із китайським посольством, китайським якимось консульством в Україні. І чи може бути це якийсь китайський ресторан по двійці кубків, так, це може бути. По ось цих картах, що випали, це може бути і якийсь склад з китайськими товарами, тобто як вже були влучання на нову пошту, там, наприклад, або якийсь інший поштовий оператор, або в Одесі влучання по кораблях з товарами. Ось таке також може повторитися. Ось це якісь військові об'єкти. Далі можуть бути, знову ж таки, новини, що Росія співпрацює з Китаєм у військовій справі, особливо, що стосується дронів, технологій, ось це може ще означати. Ну і тут, крім ось цієї таємної співпраці, може все ж таки бути і влучання в якийсь об'єкт, який з колонами, який світлого кольору, білий, сірий, голубий. Можливо, це об'єкт біля, в місті, там, де біля води, тобто це може бути Київ, Одеса, Дніпро, Миколаїв, чогось мені також на думку спало. Може бути якась ситуація, що буде влучання або в якийсь великий Т Р Ц, де є ресторан китайської їжі, або якась інша споруда, пов'язана чи з Китаєм, Кореєю, Японією, тобто ось з, в такому плані. Тому е, бажаю, щоб моїх глядачів захищали, оберігали вищі сили. Коли найбільша загроза, це на початку місяця, перше, друге, третє жовтня. Також дуже велика увага п'ятнадцятого жовтня і в період з двадцять третього по тридцяте жовтня. двадцять третє, двадцять п'яте, тридцяте жовтня. Будьте дуже обережні, відвідуючи великі якісь ресторани відомі і там, де китайська кухня чи щось пов'язано з Китаєм чи іншими ось цими країнами, де є ієрогліфи в писемності. Ось такий був розклад. Це що стосувалося мого сну. Далі давайте продовжимо розгляд по містам. В минулих відео я вже розглянула багато міст. Давайте продовжимо. Розглянемо зараз місто Суми. Завжди питають, що по Сумам, писали і про влучання по хімічних підприємствах, що підтверджувались прогнози, і інші мої прогнози по Сумах підтверджувались. Давайте подивимося Суми на жовтень. Що чекає Суми у жовтні? Як ви знаєте, я вам говорила в прогнозі, ще в дві тисячі двадцять четвертому році, що мені не показувало окупації міста Суми, і вже жовтень, можна сказати, і ці прогнози підтверджуються. Будемо сподіватися, що у Сумах будуть покращення. Хотілося б в це вірити. А що покаже прогноз, зараз будемо бачити. Тут книга, тут п'ятірка мечів. Ви ж знаєте, Суми п'ятірка мечів – це ні до чого хорошого. Тут щось взагалі мені карти не подобаються. Дуже-дуже не подобаються. Тут, <clears throat> по-перше, буде розганятися дуже якесь велике ІПСО, що ось-ось підуть в наступ на Суми, що Суми вже здали. Ось таке Росія почне знову говорити. Дуже можуть бути якісь значні великі бої і, на жаль, просування на Сумщині. Дуже загрозливо для місць, які пов'язані із лікарнями, там, де особливо кардіологічні відділення. Так вже відігрувалось і може ось по серцю це відігратись знову так, що якась може бути атака, як от було в Києві на інститут серця, так само в Сумах може бути атака на якусь лікарню і велика загроза з неба, дронів, ракет і так далі. Велика загроза ударів там, де жінки і діти, тобто це пологові будинки і дитячі садочки, школи. Будуть дуже сильно обстрілювати. Особлива увага п'ятого-шостого жовтня Суми. Далі звертайте увагу на восьме жовтня і дуже велика увага під кінець жовтня, двадцять четверте, двадцять дев'яте, тридцяте жовтня. Звертайте увагу двадцять четверте, двадцять шосте, двадцять дев'яте жовтня і також будьте пильні дев'ятнадцятого жовтня. Ось в ці дати може бути якийсь активний удар. Тут, якщо брати, буде велика атака, скоріше за все, на залізницю на Сумщині або залізничний вокзал. Ось, або автовокзал, як варіант. В принципі, там авто і залізничний вокзал, вони недалеко один від одного. Ось там може, на жаль, бути атака.
І великий вогонь, влучання. Знову ж таки, звертайте увагу на лікарні. Дуже сильно можуть атакуватися обстріли бути щодо лікарень, саме лікарень. Чи може атакуватися якийсь навчальний заклад? По книзі, так, може навчатися, це може атакуватись, вибачте, це може бути якийсь медичний вуз або якийсь медичний коледж, як варіант. Також це може бути все, що пов'язано з юридичною сферою, вуз чи орган влади. Ось такий, на жаль, негативний прогноз. Дуже б хотілося, щоб він все ж таки виправився на краще. Атака на енергетику може бути, сонце, вісім жезлів, на різні ТЕЦ. Також може бути атака на підстанції. Тут показує переживання і найгірша карта на війну, п'ятірка мечів, це атака Сум, Сумщини, на жаль, буде значна в жовтні, і покращення, на жаль, мені прогноз не показує. Але ж ви знаєте, всі, хто дивиться мій канал, я бажаю, щоб у вас все виправилося на краще, всі, хто добре до мене відноситься, хай вас бережуть вищі сили і хай у вас буде все добре. Давайте зараз розглянемо ще місто Харків і що покаже для міста Харків на жовтень. Жовтень для міста Харків. Що тут покаже місто Харків? Я розглядала в своїх попередніх відео і Ізюм, і інші міста на Харківщині. Давайте подивимось. Мене за Лозову запитували. На жаль, там вже був відігрувався прогноз. Дивимось поки що Харків. Що покаже на Харків? Король мечів, імператор, п'ятірка кубків. Харків, ви бачите, п'ятірка кубків – це якісь смерті. Що на Харків, що бачите, на Суми випадає карта Сонця, а це великий вогонь. Якщо брати, що може атакуватись в Харкові, в районі там, де Аеропорт або аеродром, або все, що пов'язано з повітрям, з, літать, з літальними апаратами. Може атакуватися Харківська О В А, Харківська міська рада, ось таке органи, атака на органи влади. Тут показує. Тут показує загрозу зрадників у владі Харкова, і які здають якусь важливу інформацію. І тут навіть загроза якихось Д Р Г, що можуть прийти в місто і робити якісь провокації, якісь терористичні акти. Також це може показувати на підбурювання людей, дітей на різні провокації щодо військових, як це вже неодноразово було. Це удари ракетами і кабами, і всім, чим тільки можна, для самоствердження. Шістка жезлів, на жаль, у мене відігрується в розкладах так. Що тут по Харкову? Велика загроза в період, сьогодні двадцять дев'яте вересня до шостого жовтня, дуже велика загроза. Особливо дуже велика загроза ударів четвертого, п'ятого, шостого жовтня. Дуже велика загроза ударів чотирнадцятого, сімнадцятого жовтня і під кінець місяця, там з двадцять сьомого, двадцять восьмого до кінця жовтня може бути значний удар. Може бути також удар по дітях, це або дитячі садочки, або школи, пологові будинки. Ось по цих картах так можна трактувати. Найбільше можуть бити по інфраструктурному об'єкту, який пов'язаний з газом, водопостачанням, теплопостачанням, тобто приходить опалювальний сезон і росіяни будуть знищувати ТЕЦ, будуть знищувати ось все, що пов'язано з теплопостачанням, газопостачанням, енергетикою, для того, щоб робити терор серед цивільного населення. Тому, тому ось такий прогноз. Якщо брати ось тут для Харкова, є якась загроза для очільників Харкова або Харківщини. Може бути смерть або втрата якась значна саме серед керівництва військово-політичного в Харкові. Також тут може це бути. Тут король мечів і імператор, це навіть якийсь генерал, може бути втрата на Харківщині. Мені б не хотілося, щоб так відігралося, але це може бути. Також може бути удар по скупченню військових на, в Харкові або в Харківській області. Тому будьте дуже пильні. І якась відома лікарня в Харкові Може, це якийсь перинатальний центр, також якийсь відомий, або інший якийсь відомий медичний центр, відома лікарня в Харкові, також можуть бути удари. Тут може бути ще удар по якомусь готелю, де військові або де якісь делегації, і це здадуть зрадники, ось лисиця, і там може бути удар. Тобто звертайте дуже увагу на споруди червоного кольору, синього та жовтого кольору, можуть бути великі загрози для ось цих споруд. Там, де є мости і там, де поряд недалеко якісь парки, чи якісь річка, парк, ліс, ось таке. На жаль, тут така велика загроза. Сподіваюся, що прогноз виправиться на краще. Хай у моїх глядачів все буде добре. Дякую, що додивилися до кінця. Ще раз дякую всім за привітання, всім, хто відправляє мені донати на розвиток каналу. Я вас люблю і хай у всіх, хто до мене відноситься, все буде добре, хай вас бережуть вищі сили. До зв'язку.